Що, пішла запись? Е, дивіться. Є яблунька, молоденька яблунька. Сорт Фуджі. Фуджі Бені Шогун. Дивіться, е, я зараз е, почав в себе робити і в людей, які знають, що це потрібно робити, робимо літні операції. Вплоть до того, що я їх буквально зрізаю ножицями, щоб ви розуміли, наскільки я хочу, е, щоб відкрилася крона, доступ сонця, е, і плоди будуть наші м, достигати хорошо, і в тому числі буде хороша крона. Що, і яка го- ос- основна задача обрізки літом? Вирізати все, що росте внутрь. Тобто, якщо ви робите шаровидною кроною, забрати все. Ось, ви просто підходите, внутрь росте, забрали. Е, Ця йде сюди, ця йде сюди, ця йде сюди, ця йде сюди. Забрали внутрь, ось внутрішню забрали. І забрали ось внутрішню. Все. Ви свого роду роз, е, її розняли. Але дивіться, в нашому випадку виходить яка ситуація. Що, м, бачите, це я побачив. Нам потрібно зараз ось так зробити. Раз, на цю перевести бокову і цю залишити, і цю забрати. Коротше, отака от виходить ситуація. Ви маєте очима це все розуміти. Ось дивіться, ця гілочка тоненька б- йде на цю. Вона тут теж не потрібна. Якщо ви зараз будете говорити, що, що ти позрізав, урожаю не буде. Тепер дивіться, як ви зараз вже можете оприділити літом, літом, за- е, запам'ятайте, літом закладається врожай на наступний рік. Поняли, да? Е, підійди сюди ближче. Ось. Тут таке накопичення йде листочків, і така свого роду якась бимбочка накручується, щось наліплюється. Ось, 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 бачите? Тобто з них гілочки ніякі не ростуть. Просто таке йде на двохрічній деревині накопичення. Е, Це формується плодова брунька. Ось, бачите? Ось. Це йде вже формується. Ось. Ось. На, в, з- е, як, щоб ви зрозуміли, з неї гілочка не росте. Іде таке на двохрічній гілочці чи на трьохрічній, в залежності від е, сорту і від дерева, іде, формується плодова брунька. От ви вже зараз, вже на початку літа, ви вже можете е, розуміти, який у вас вже буде, отакий, получається, е, що нам дають хороші знання. Ви вже будете знати, які і бруньки і чи будуть плоди на наступний рік. Бо дуже часто кажуть, яблуня не плодоносе, груша не плодоносе, бла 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 бла. От, підходь ще раз. Ось, поняли, да? Гілка багаторічна, ну двох- чи чотирьохрічна. І на неї вже є ось такі, бачите? Ось такі, ось такі. З них нічого не росте. Ось така гілочка з неї не росте, поняли, да? А, з- а вони просто так кілька листочків. І таке йде ось навантаження. Накопичення, накопичення, з них нічого не росте. Ось, ось, тако поняли, да? Ось пішла гілочка, а тут гілочок немає, бачите, да? Оце все будуть плодові бруньки тут, на цій гілці. Оце все є плодові бруньки. Все, надіюсь, вам було цікаво. Працюйте і гарних врожаїв вам.